Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Нарада». Моє ім'я Олександр Сапельник. І сьогодні в нашій студії, як і завжди, ми піднімаємо важливі та актуальні теми. Сьогодні говоримо про розвиток туризму у Кривому Розі в умовах третього року війни. Адже, попри всі виклики, саме ця галузь Кривого Рогу не зупиняється, а знаходить нові можливості для свого розвитку. Більш детально про це ми поговоримо з начальницею відділу туризму Інституту розвитку міста Кривого Рогу Ганною Літвінчук. Пані Ганна, радий вітати.
Навзаєм. Вітаю.
Давайте ми почнемо нашу розмову з того, як взагалі змінився розвиток туризму у Кривому Розі за 3 роки війни.
Ну, будемо говорити так, що на початку, да, повномасштабного вторгнення сфера туризму, вона припинила своє існування на початку, да, і про це, ну, і розмова про те, що проводити екскурсії, да, або щоб до нас приїздив хтось, ну, про це взагалі мови не йшлося. Наразі ми розуміємо, наскільки важливо психологічне розвантаження людей, наскільки важливо показувати унікальність нашого міста з точки зору його історії, з точки зору його локацій, які ми маємо. І це все сприяє тому, що ми не зупиняємося. Це найголовніше, що ми постійно робимо кроки для того, щоб не зупиняти розвиток екскурсій по Кривому Рогу.
Кривому Рогу.
Да, і це більше зараз орієнтований наш туризм саме на внутрішнього споживача, тобто це криворіжці і українці в меншій мірі, але українці теж приїздять невеличкими групами, індивідуальні туристи, але все ж таки є. І це є дуже-дуже важливо.
Так. А які нові формати або напрями туризму з'явились у місті?
Хочеться сказати, що, по-перше, коли почалася знову ж таки війна, дуже важливо було допомагати якось волонтерством. Проводилося дуже багато екскурсій волонтерських, і зараз постійно вони відбуваються для того, що по зборам для ЗСУ наші криворізькі гіди збирають таким чином, да, благодійні екскурсії. Дуже важливо було, особливо от в 2022 році, це екскурсії для внутрішньо переміщених осіб, події різні, для того, щоб інтегрувати, да, в наше місто, познайомити з містом, і відбувалися такі екскурсійні маршрути. Ну і, в принципі, вони не будуть припинятися, тому що це є дуже-дуже важливо знайомити нових криворіжців, да, нових мешканців нашого міста з такими цікавими місцями, куди піти, що подивитися, як відпочити. Дуже важливо це є допомога волонтерська, і якраз з волонтерським штабом «Кривбас Паляниця» був такий організований проєкт, який називається «Краєзнавчі лекції з плетіння маскувальних сіток», саме для допомоги в плетінню. І цей проєкт дуже такий, ну, я не зустрічала ніде там в соцмережах.
Чогось подібного, так?
Да. Тобто це наша ідея, і вона дуже класна. Тобто всі, хто приходять плести сітки, ми проводимо лекції, знайомимо з історією Кривого Рогу, там,
Тобто не тільки корисно, але й пізнавально.
пізнавально, так, і це, ну, це наш, хоч невеличка, да, така от посильна допомога нашим Збройним силам України, і дуже легка. Не припиняли ми впродовж цих 3 років участь у європейському танцювальному флешмобі Work It Out. 3 роки поспіль ми приймали участь, і ми 3 роки поспіль вигравали там друге і третє місця. Дуже вдячні нашим партнерам, організаторам цього флешмобу, Асоціація «Ріг», Європейський маршрут індустріальної спадщини. І постійно і Криворізька міська рада підтримує нас в цьому флешмобі. І, ну, така маленькі, маленькі кроки, маленькі перемоги, це є дуже важливо.
Так, пані Ганно, скажіть, будь ласка, а ви сказали так, що ну, змінились запити на екскурсію, так? Це більше стали такі екскурсії для місцевих, для нових криворіжців, трішки рідше там для українців, які приїздять, так, на екскурсії до Кривого Рогу, але все ж таки запит змінився, так? І чи з'явились якісь маршрути, які от стали найпопулярнішими серед там, от місцевих або ж нових криворіжців?
Угу. Ну, звичайно, що найкласичніші маршрути, вони все одно є найпопулярнішими, тобто це екскурсії по старій частині міста, да, по проспекту Поштовому, по паркам, тобто така, ну, дійсно класика. Це залишається. По металургійному району, там, наприклад, де тут центр, да, тобто знайомий з такими основними локаціями, які розміщуються поблизу там, парку героїв, наприклад. Є в нас криворізькі гіди, які, наприклад, пропонують гастрономічні екскурсії, співпрацюючи з нашими закладами. І це такі дегустації, цікаві гастрономічні дегустації, історія страв, знову ж таки, історія різних культур, тому що Кривий Ріг – це багатонаціональне місто, і кухні в нас досить таки широко представлені.
Крім того, багато ще таких мистецьких екскурсій і майстер-класів, теж те, що пропонують для містян. Невеличкі події, які спрямовані, ну, то можна сказати, що це така собі арт-терапія, тому що, да, творчість – це, ну, приємні емоції, враження, розслаблення. Це дуже важливо. Звичайно, відновлює нас природа, тому в природоохоронній території, в природні місця дуже популярні теж екскурсії. Ми чекаємо весни вже всі, тепла трошки, так зима прийшла і трошки залишилася, тому ми чекаємо на все ж таки тепло і розпочинання такого туристичного, початку туристичного сезону в Кривому Розі. От.
Пані, а як місто працює над підтримкою та розвитком туристичної галузі в Кривому Розі?
У нас активно відбувається співпраця Інституту розвитку міста Кривого Рогу з нашими криворізькими гідами, з туристичними агенціями, які займаються екскурсіями по місту, інформування населення про події, які відбуваються в Кривому Розі. У нас виходить така афіша «Криворізький вікенд» в соціальних мережах «Кривий Ріг туристичний», у Фейсбуці та в Інстаграмі. І таким чином ми залучаємо містян до подій, які в місті відбуваються, до культурних подій, тому що, ну, екскурсія – це відпочинок в першу чергу, до виховання, я би так сказала, саме культури відпочинку населення. Тобто це є дуже важливо не просто сидіти вдома, а мотивуємо якраз от вийти з дому, піти, провести час з сім'єю. Це є теж дуже важливо, завжди це наголошую. Серед містян дуже багато тих, хто відвідує, це старшого віку люди, мами з дітками дуже важливо, є знову ж таки внутрішньо переміщені особи. Ну, це є дуже-дуже важливо наразі, тому, ну, рухаємося в цьому напрямку.
А якщо говорити про проєкти, так, які проєкти в сфері от саме туризму вдалося реалізувати, такі, можливо, найбільші за от останній рік?
Ну, я би ще от із таких заходів, мабуть, да, які реалізовуються. Ну, зараз дуже важливо безпекові умови, да, і з одного боку от проведення таких невеличких різних культурних подій, заходів є дуже важливим. Один з проєктів, який реалізований і дуже він популярністю користувався, це заходи, екологічні заходи ековікенди, тобто це прибирання територій, які пов'язані або з історією міста, або з екологічною складовою, або з природною складовою. Це прибирання і потім така культурна складова, тобто це можуть бути або екскурсії, або якісь там йога, наприклад, або медитація, або терапія, тобто поєднання такого приємного з корисним. Я би так сказала, що це, мабуть, такий дуже позитивний проєкт.
Такий
Крім того, Оновлений сайт Кривий Ріг туристичний, де можна дізнатися інформацію про туристичні локації, які є, про гідів, які проводять, пропонують екскурсії, ну і, звичайно, маршрути. І ну, це сприяє популяризації, да, більше поінформованості серед наших мешканців. Крім того, постійна співпраця з педагогічним університетом, де відбувається підготовка кадрів. Тобто ми зараз розуміємо, що ну, третя частина гідів десь приблизно захищає нас. І нехватка кадрів вона є, тому співпрацюємо в цьому напрямку для того, щоб готувати кадри. Їздили нещодавно на форум, національний форум гідів у місто Київ до Дня гіда. І це була така вперше, мабуть, такий захід, який зібрав близько 70 людей ну, з України, гідів і туризмологів. І ми розуміємо, що головне – це маленькими кроками, наскільки це можливо, робити все для того, щоб те, що було створено до війни, щоб воно розвивалося. Тобто працюють музеї, у нас працюють і виставкова зала, картинна галерея, театри, да, заклади культури, ну, різні локації, куди можна прийти і відпочити. Звичайно, чекаємо перемоги для того, щоб далі рухатися в цьому напрямку.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. Я щиро дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії.
Дякую.
І, звичайно, бажаю, як ви сказали, чекаємо перемоги, після перемоги ще більшого розвитку саме туристичній сфері, тому що Кривий Ріг – це одне з тих міст, якому є що показати і куди можна приїхати і побачити дуже багато цікавого і корисного, напевно, для себе. Щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Нарада» і говорили ми на тему розвитку туризму у Кривому Розі в умовах трирічної війни. В гостях у нас була Ганна Літвінчук. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.